Доброго ранку, мої любі малятка! Сьогодні ми з Оленкою вам розповімо, хто такі мікроби і чому треба мити руки.
Добрий день! Ти скажеш, чому потрібно мити руки, але ж через декілька хвилин вони знову стануть брудними. Упродовж дня ти торкаєшся багатьох предметів, і під нігтями накопичується бруд. Бруд є на всьому, до чого ми доторкаємося. На перилах сходів, поручнях метро, дверних ручках, клавіатурі комп'ютера та інших поверхнях. Саме через брудні руки мікроби потрапляють в наш організм. Мікроби – це маленькі організми, які можна побачити лише за допомогою збільшувальних приладів. Тому краще не гризти нігті і не облизувати пальці, бавитися скільки хочете і забруднюйтесь скільки завгодно, та в жодному разі не допускайте потрапляння бруду в рот чи в очі. Потер брудними руками очі і є ймовірність запалення від часточок бруду. Поклав палець в рот, мікроби викличуть розлад кишечника, біль та пронос. Тому руки необхідно мити якомога частіше, особливо дітям. Запам'ятай, коли обов'язково потрібно мити руки. Перед відвідуванням туалету і після. Миття рук перед їжею ще ніхто не відміняв. Після їжі також бажано помити руки, наприклад, якщо ви брали щось масне, після прогулянки та перед сном. Не дивно, що в давнину люди хворіли частіше, ніж зараз. Ніхто не знав тоді, що де бруд, там і хвороба. Траплялося, цілі міста вимирали від чуми та чорної оспи. Отож пам'ятай, що непроста звичка мити руки може врятувати тисячі дитячих життів щоденно. А тепер подивись уважно на цю картинку та запам'ятай, як правильно мити руки.
Ви зрозуміли, хто такі мікроби і чому треба мити руки? До побачення, мої любі малятка!